За чотири місяці двадцять третього роботодавці подали шість тисяч вакансій. Фахівцям Хмельницького обласного центру зайнятості вдалося укомплектувати більшість актуальних посад. Нині на ринку праці залишилося дві тисячі пропозицій. Найбільше в області потребують водіїв та швачок.
Ми маємо шістсот тридцять вісім вакансій для, для кваліфікованих працівників. Це от якраз і швачки, слюсарі, ремонтники, водії, електромонтери. От водіїв, наприклад, там близько ста чоловік потрібно, трактористів двадцять сім чоловік потрібно, оператори верстатів. Також є і вакансії для професіоналів, і бухгалтерів шукають, фармацевтів.
На обліку в центрі зайнятості перебуває трохи більше трьох тисяч громадян. Половина з них отримують грошові виплати.
Маємо півтори тисячі внутрішньо переміщених осіб, офіційно зареєстрованих як безробітних на, на число, то з ними теж працюємо. В першу чергу стараємося забезпечити їх роботою під, під їхні вимоги, потреби.
Роботодавці в середньому пропонують дев'ять-десять тисяч гривень. Заробити можна й більше, якщо працівник має вузьку спеціальність або є висококваліфікованим у своїй професії. Усім шукачам роботи допомагають написати резюме та забезпечити корисними тренінгами. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».